Всім привіт! 24 березня. Вчора прополювали полуницю, часник і така пухка земля, як в тому році наприкінці березня. Прийшла посіяти моркву, висаджу свою цибулю. Я думала, що ще зарано, але в тому році я моркву висівала 22 березня, а потім ще 30 березня досіяла решту. Сьогодні вже 24. Буду висаджувати біля часнику, далі два рядочки цибулі, радар зимова, сходить, пропололи, воно ще земля недавно була дуже мерзла, вона тільки виходить. І через 30 сантиметрів роблю рядочок. Далі буде в мене морква і цибуля, ту, що я висівала, висаджу також розсаду. Далі обіцяють дощі. Хоча земля волога, буває ще мокріша. Ми обов'язково поливаємо і під моркву, і під цибулю. Сьогодні буду висівати лагуну. Я її провіряла на схожість. Із 5 насінин, які я висівала, зійшло 5. Також Канада зійшла із 5 5. Болівар пізніше буду висівати. Канади сьогодні зовсім трішки посію для порівняння із лагуною. Придбала таку сівалку і користуємося ми нею. Моркву, помідори висіваю відразу ріденько, тому що 100% схожість насіння. Гібриди фарбовані. Я провіряю на схожість і ніколи не висіваю густо. Колись не захотіла навесні висівати ріденько моркву, звичайний сорт, посіяла густо. Потім довелося проривати, коли вже було і жарко, і комарі кусалися. Тому я відразу зараз сію рідко, щоб потім тільки прополювати, ну, якщо треба, поливаємо. Прикриваю землею і притрамбовую. І підписую, щоб знати, кого виглядати. Лагуна 24 березня. Так само підписала ось Канаду 24-го висіваю і посію халцедон, цибулю прямим посівом, буду гарно доглядати і подивлюсь, яка цибуля виросте, якщо прямим посівом і якщо через розсаду. Щороку будуємо такий великий парник, не опалюється він. І сюди я виношу рослини, які не бояться приморозків. Стараюся ж не в морози його виносить усе. Цибулю винесла загартувати. Перед тим, як висаджувати на грядку, обов'язково треба загартувати цибулю. З хати не можна ні на сонце, ні на вітер, вона може просто згоріти. Ця Exhibition висівалася 10 лютого, Любчик 10 лютого. А це Кенді і Халцедон висівала 26 лютого. Також висаджу її. Звичайно, хочеться вже й ранню капусту розсаду висадити, трішки не встигаю. Також винесла багаторічні гвоздики, віолу, маточні свої квіти, трішки хризантем.
Підстригала 14 березня, 10 днів тому. Сьогодні я підстригати вже не буду. Можна підстригати, коли висаджуємо, можна і не підстригати. В тому році пробувала і так, і так одну ж і ту ж цибулю. Результат, коли вибирала в кінці липня, був однаковий. Поливаю чистою водою. Ми в рядочки нічого не додаємо. У нас восени трактор розкидав гарний перегній і багатенько. Тому ми все літо не вдобрюємо нічого, тільки поливаємо. Між рядами 30 см і 7 штук цибулі на метр. В тому році так висаджувала, було густувато в кінці. Спочатку здається, що це не густо, рідко прямо. А потім ця цибуля велика виростає. Зараз обіцяють без морозів, але, мабуть, приморозки ще будуть. В тому році в нас в травні було мінус 6. Цибуля взагалі не померзла. Вона, коли вже зміцніла, прижилася, таких приморозків не боїться. Щороку їй попадають весняні приморозки, я її не прикриваю, то вона не мерзне. В тому році вирощувала трішки цибулі Кенді та Ексібішн через касети. Тобто при пересадці коріння не травмувалося і цибуля має вирости більше. Вона була трішки більшою, не набагато, але доки росла в касеті, треба частіше до неї заглядати, щоб не пропустити полив. В ящику легше доглядати. Висаджую любчик. Цей рік садила набагато більше цибулі на розсаду, але не вся дожила до висадки на грядку через чорну ніжку. Багато попадала прямо ящиками. Халцедон, ту, що я висівала 10 лютого, також загинула. Це та, що пізніше висівала 26 лютого. Вона ще й малувата, але два листочки вже є. Висаджую. Взагалі це цибуля золота. Зараз придивляюся, а на ній є ознаки того, що вона буде синьою. В тому році я не знала, що ж вона буде синьою, не придивлялась, просто висаджувала влітку, побачила, що це вже не жовта цибуля. Але вона дуже смачна. Я не знаю, який це сорт насправді, трішки пересорт виходить. Висадила місячну розсаду халцедон і далі сію насіння цієї ж цибулі. Цікаво, яка різниця буде в липні. Ще ця ж цибуля в мене сходить в теплиці з розсадою ранньої капусти. Пробую ще й так виростити цибулю. Також сьогодні висіваю горох, це рання зернова культура, тому її висівають вже в березні. Ось лежить кенді, яка дуже швидко росте, добре зберігається, зараз лише розпочинає проростати. І ця сама синя цибуля типу халцедон теж ще не псується. Почистили, пропололи полуницю. Я думала, вона замерзла взимку, але ні, відпускає середні листочки.
Подає надію, що ще буде в нас врожай полуниці, тому доглядаємо. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Прийшла в теплицю погрітися, бо щось на вулиці такий вітер холодний, а я цибулю висаджую. Огірки на самому теплому місці стоять і зібралися в космос. Нога, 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 листочок.